Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні така собі болталочка вихідного дня буде. Беріть чай, каву, заварюйте, сідайте. Ну і я тут хвилин десять вам трішечки нагружу цікавої інформації. Хочу показати сьогодні свої камбрії. Вірніше, одну камбрію, яку я ділила навпіл кущ. Зараз ви бачите на екрані квітування, щоб мати уявлення, про що піде мова. Це для тих, хто вперше на нашому каналі. В цій орхідеї є окремий плейлист. Там я розповідаю і про догляд за нею, і квітування показую. І там ви знайдете відео про те, як я ділила кущ на дві частини. Ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на останнє відео про неї. Це вже я показую там певні успіхи після розділу куща на дві частини. А сьогодні я вам покажу її подальші успіхи. Отож, оце молодша частина, власне, яку я збиралася собі залишити, ну і залишу відповідно. Вона була відділена з кількома гарними молодими товстими бульбами і молодим ростиком. Але в силу того, що орхідея стресонула, я так розумію, від пересадки, ростик, який на той момент був молодим, відповідно, бульбу він утворив, але бульба не визріла. Ось дивіться, показую. Ось одна велика стара бульба, ось друга, ось третя, дивіться, яка величезна. І ось отут молода бульба, новенька. Ось на момент, коли я розділила цей кущ, вона була молодим ростиком і мала утворювати, відповідно, бульбу, проквітати і тому подібне. Але, на жаль, ну, я так думаю, що стрес плюс, можливо, я не, не доволі добре за нею доглядала, тому що в наш час, при наших стресах, інколи на орхідеї не вистачає часу, терпіння і всього іншого. Ну, коротше, не визріла вона, ця бульба. Ось показую ближче.
Дивіться, вона пласка, тобто бульба як така не утворилась. Ну, вона тут є, але дуже невелика. Але вона дала новий ріст, тобто нову бульбу. Ось дивіться, ось вона, ця молода бульба. Це вже утворена повністю після пересадки. Ну і як бачите, вона така вже кругленька, хороша, тобто вона визріла. Ось оця бульба, вона визрівша. Чому, до речі, є підтвердження, ось ви вже бачите, квітоносик. Тобто вона квітнутиме десь під Новий рік. Отож, пересадка, вірніше не так, ділення і пересадка цього куща пройшли успішно. Не дивлячись на те, що одну бульбу вона не до кінця розвинула, але вже після неї розвилась ось така доволі непогана бульбочка. У порівнянні, звісно, з старою, ось дивіться, яка величезна бульба, то оця значно менша, ну але нічого. Сподіваюся, що коли вона відквітне і дасть в свою чергу новий ріст, то той новий ріст буде значно більший, значно кріпший. Маю на увазі бульбу, яка виросте. Я вам тоді покажу, як він буде квітувати. Сподіваюся, що нічого не трапиться такого, щоб нам все це зіпсувало. Все буде добре. А ось старіша частина. Як бачите, тут бульби більш старіші, більш зморщені, навіть колір у них вже не зелений, а такий от поганий. І, власне, цю частину, старішу частину куща я збиралася викинути. Залишила лише тому, що хотіла перевірити, ну, таке твердження деяких орхоманів, що старі бульби вже ростів не дають. Тобто молодші, так? А старіші, на них не можна виростити нічого нового. Тобто, якщо ви розділили, стару частину викидайте. Я залишила і, звісно, не пошкодувала, тому що ось дивіться, новий ріст. В попередньому відео ви можете подивитися, як він був маленьким, як розвивався. А зараз це вже ось така от бульба. Ось гляньте, налита, гарна бульба. Можливо, вона і не квітнутиме в цьому році, а можливо, ще й дасть квітонос. Але це ще не все. Вуаля! Пішов ще один молодий ростик від цієї бульби. Тобто вона вже утворює новий кущ. І це, ну, просто прекрасно.
Отож, в оцього от старого куща все просто супер. Успішна адаптація, успішний розвиток, все прекрасно. Моя камбрія, як завжди, мене порадувала. Отож, ставимо вподобаєчки. Хто зайшов вперше, підписуємось на канал. Можете передивитися відео в плейлисті попередні про цю орхідею. Я внизу, в описі до відео, дам вам посилання на її плейлист. Заходьте, дивіться. Такі от наші успіхи. Ну, а тепер про те, як я сьогодні пробіглась по магазинах. Ну, вірніше, виходила у справах, забігла в місцеву Аврору. Думаю, багато хто знає такий мережевий супермаркет, міні-маркет він називається, різних дрібничок дешевих. І там побачила ось таку річ. Це контейнер для дрібничок. Ціна теж дріб'язкова, всього-навсього дев'ять гривень. Там вони були в кількох кольорах. Рожевий, ось такий от зелененький і якийсь там сіренький, такий нейтральний. Цей мені сподобався. Чому сподобався? Я так дивлюсь, він такої форми. У мене точнісінько такої форми є контейнер-фласка, яку я кілька років тому розмила. Контейнер лишився, і я все збираюся в нього щось посадити, якусь орхідейку невелику. Так от оце мені здалось буде цікаве в, ну, в вигляді кашпо під той контейнер. Але ось він, до речі, в ньому тут посадочка стоїть. Ось цей контейнер. Приношу я додому, ставлю сюди, і він не входить. Отже ж, зараза. Ну, трішки-трішки не входить. Добре, то все таке. Виймаю контейнер і пробую поставити сюди саму орхідею в горщику. Вуаля! А оце мені вже подобається. Тобто ось таке прозоре, прекрасне кашпо можна використати. Вона не доходить до самісінького кінця. Ось ця от посадочка, стаканчик цей, він до самого кінця не доходить. Ось тут є простір. Він ніби як трішечки в висячому стані. Він тут об оці от Верхній оцей контур трішечки чіпляється своїм ободком. Але то не страшно. Зате буде простір, буде гуляти вітер навколо, тобто буде добре дихати орхідейка, і, відповідно, сюди якась, якісь залишки вологи будуть стікати. Тут малесенький бортик є. Ну, ось так мені, до речі, подобається. Така от річ. Надвечір буду ще в одній Аврорі. Забіжу, подивлюсь, якщо такі контейнери ще будуть, куплю кілька штук. Бо у мене ось таких от стаканчиків ще є кілька для посадки. Це не стандартний горщик, це стакан з-під сметани. Я в ньому там набила дірочок. Вон в одну вже корінь гад проліз. І вони мені подобаються. Вони непогано, до речі, себе зарекомендували. Ще в мене є посадки саме в цих стаканчиках. Отож, як кажуть, раз пішла така п'янка, зараз я поміряю, взяла спеціально стандартні горщики. Це там якась у нас шісточка чи дев'яточка. Дев'яточка. Вона по формі, ну, майже така ж сама, як і цей горщик, вірніше, цей стакан від сметани. Але вони, дивіться, вони є різної форми і різної висоти. Ось, я думаю, вам добре видно. Розмір ніби як однаковий, це дев'яточка. Дев'яточка, до речі, воно міряється оцей верхній діаметр. Але дивіться, цей більш плаский, нижчий в нього таке от денце, а цей випуклий і вищий. А стаканчик, він ще вищий, дивіться, він ще трішечки вищий за цей, а за цей так взагалі вищий, бачите наскільки? І оці от стандартні дев'яточки, вони теж прекрасно будуть себе почувати ось в цьому контейнері а-ля кашпо. Щоправда, ось цей, який нижченький, тут в нього взагалі, он, дивіться, як він висить. Ну, то не страшно. Як я вже сказала, вітер гулятиме, провітрюватиметься добре. Ну, ось так. Але це плани. Бо, можливо, я й не знайду більше таких. А в іншому кольорі, чесно кажучи, не хочу купувати. Ну, можливо, білі, якщо знайду, можливо, біленький візьму. А найбільше мені такий подобається. А ще в мене є під, що, під щось я ось таку от робила заготовочку. Це пляшка з-під молока. Я тут набила в денці купу дірок, щось я планувала посадити, але так і не посадила. Так ось це взагалі ідеально підходить. Оп, дивіться.
Можна організувати такий собі а-ля дешевий вазончик і в це кашпо. Взагалі буде прекрасно. Отож, можливо, ще комусь сподобається і поряд є Аврора. Рекомендую. Це не реклама. Це просто, просто мені отак от воно сподобалось, отакі от, такі думки навіяло. Ну що, гарного вам всім дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Бажаю всім мирного неба, допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Ще раз бажаю всім гарного дня, всім до побачення!